Вітаю, шановні вболівальники, шановні глядачі. На матчі другому півфіналу між командами і не дав можливості розвити атаку команди ЦСКА. Зараз втрачають Івненка Колот і пробиває Івненко. Гурін закидає пас вперед. На хід Ананко. Ананко робить просильну передачу в карний майданчик. І це є гол. Соколянський скористався чудовим пасом. Гурін закидає пас вперед. На хід Ананко. Ананко робить. І чудово зараз забиває це. Чудово зараз зіграли. Трапаїдзе з м'ячем. Пробиває, але слабий удар. Слабий удар Трапаїдзе вийшов і від воріт буде вводити м'яч у гру. Навіс, карний майданчик, там боротьба, і голкіпер добиває і вибиває. Зараз все ж таки забиває Грицаєнко з другої спроби. Навіс, карний майданчик, там боротьба і на Костенка. Колот. Віддає пас на Кабанова. Кабанов головою скидає на Грицаєнка. Грицаєнко пробиває вище воріт.
Віддає на Трапаїдзе. Трапаїдзе помиляється при передачі. І виходить Івненко. І не вдався удар Івненко. Соколянський обіграє одного гравця, пробиває, але заслабо. Без проблем забирає м'яч до рук зараз гравець у нас Гуріна. Гурін чудово зараз закидає на хід Соколянському. Там перед Соколянським зараз Костенко. Робить простріл. Афанасьєв помиляється, це є гол. Чудово Каширець скористався помилкою Афанасьєва. Гуріна. Гурін чудово зараз закидає на хід Соколянському. Там перед Соколянським зараз Костенко. Робить простріл. Навіс, карний майданчик. І забиває знову у нас, чудово зараз грає Толо. Навіс, карний майданчик. Ананко. Толочко. Чудово зараз Івненко віддає пас. І проб'є Івненко. По воротах так і є. І забиває Івненко. Чудово зараз розібрався у ситуації. І забиває Івненко у нас в цьому матчі. Ананко. Толочко. Чудово зараз Івненко віддає пас. І проб'є Івненко. З команди Зміна. Удар по воротах і над поперечкою проходить м'яч. Робить просильну передачу. Шевченко. Б'є з дальньої відстані, і м'яч пішов вище воріт. Ну і все у нас. Матч завершено. Перемога ЦСКА впевнена 5-1.